Ті реалізатори каміння, декоративного каміння, щебня. Звертаюся до вас, потрібно засипати тут георішотку камінчиком. Житомир чи вся Україна. Кому потрібна реклама, хто хоче співпрацювати з нами, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення. Треба сюди фракція 10-20, 16-22, ну плюс-мінус в цих районах, не більше. Бо ячейка тут 40 на 40, якраз саме ця фракція саме буде хорошо ну, ці ячеєчки засипатися. Тобто може це бути галька, це може бути щебінь, якийсь, ну, звичайний навіть щебінь, звичайним щебнем можна засипати. Тобто воно матиме візуально класний вигляд, ну і будемо з вами співпрацювати. Тому пишіть в особисті повідомлення. Я думаю, домовимося, буде цікаво і нам, як ми є представниками георішотки Новгрін, і вам буде цікаво, як ви є реалізаторами чи виробниками ось, ну, щебня, чи декоративного, чи звичайного будівельного.